Я хочу представити вашій увазі нові наукові дані за матеріалами останніх конгресів та сучасний стан допомоги хворим. Нагадаю, що патогенез свербіння характеризується гістамінергічними та негістамінергічними шляхами і передається через два основні сімейства рецепторів. Рецептори, пов'язані з G-білком, та транзиторні потенційні канали рецепторів. А взаємозв'язок між імунною та нейронною системою модулює передачу свербіння на шкірі, спинному та головному мозку. Серед багатьох відомих збудників свербіння є цитокіни теж два, зокрема інтерлейкін чотири, тринадцять, тридцять один, тимусний стромальний лімфопоетин. Це нові мішені, на які і розробляється сучасна таргетна так звана терапія. А, а також е, спільна янускіназа, що представляє також нові мішені для розробляємих на сьогодні нових засобів лікування свербіння. Нові дані також підтвердили, що опіоїдергічна система є потужним модулятором передачі свербіння, а причому підвищена активність одних опіоїдів і знижена інших сприяють його патогенезу. Оптимальне лікування свербіння вимагає, щоб підходи до лікування були адаптовані до його конкретних етіологічних підтипів. Якщо етіологія невідома і пацієнтам встановлюють діагноз хронічного свербіння невідомого походження, а ви знаєте наш е, такий достатньо рутинний вже е, діагноз, як е, ідіопатичний шкірний свербіж, на який дуже складно впливати, і е, хворих, з яким підвищилося е, за останні два роки після е, початку військового вторгнення. І це все е, ставить перед нами нові складні завдання стосовно того, як же ми можемо керувати цим свербежом. Каскад сигналів свербіння включає двонаправлену нейронну схему, яка з'єднує шкіру, спинний мозок і головний мозок. Ви бачите це на зображенні. За останні роки наше базове розуміння механізмів і патофізіології свербіння просунулося. Ключовими моментами є наступні. Керування свербіння вимагає клінічного фенотипування на етіологічні підтипи з різним ступенем запальної, системної, неврологічної та психологічної дисфункції. Ефективні методи лікування свербіння часто модулюють як нейронні, так і імунні компоненти його передачі. Ну і торпідне свербіння – це дуже часті такі клінічні випадки, зараз ми спостерігаємо. Воно часто потребує комбінованої мультимодальної терапії системними та місцевими засобами.
Докази для багатьох терапевтичних засобів від свербіння в основному обмежені звітами про випадки та серіями з невеликою кількістю рандомізованих контрольованих досліджень, тому на сьогодні це питання лишається вкрай складним та дискутабельним. Загально прийнятої класифікації свербіння не існує, однак в клінічній практиці ми з вами дуже часто використовуємо таку умовну наступну патогенетичну класифікацію, яка розподіляє свербіння шкіри, яке супроводжує різні шкірні хвороби, свербіння шкіри як прояв паранеоплазії та первинне ідіопатичне свербіння шкіри. А що на сьогодні пропонує сучасна медицина для системної терапії шкірного свербежу? Ну, перша робоча група, яку ми завжди використовуємо, це антигістамінні засоби в терапії шкірного свербежу. Ми призначаємо їх з вами майже щодня в рутинній практиці. Вважається, що при виникненні шкірного свербежу це перша лінія терапії. Ми призначаємо її обов'язково, поки продовжуємо обстежувати хворого, верифікувати діагноз. Їх можна комбінувати з іншими протисвербіжними засобами. Зазвичай монотерапія для таких хворих може бути малоефективною. Малоефективними також будуть і стандартні дозування, тому ми часто потребуємо збільшення дози. Терапія повинна тривати не менше чотирьох тижнів до повного припинення сверблячки і дуже повільно знижуємо дозу. Це сучасні рекомендації. Може бути виправданою комбінація двох-трьох синергічно діючих антигістамінних засобів. Однак існують різні думки, і е, я знаю, що е, деякі е, фахівці вони придерж, е, придержуються думки, що все ж таки краще використовувати е, одну молекулу. Можна поєднувати також з седативними антигістамінними засобами на ніч. Я хочу звернути вашу увагу на перевагу молекули цетиризину, який має мінімальний ризик накопичення в клітинах, практичну відсутність ризику виникнення органної токсичності. Його дозволено приймати з їжею, він безпечний, відсутній ризик деяких лікарських взаємодій. Це дуже важливо, коли наш соматичний хворий приймає одночасно всередину декілька ліків, то поліпрагмазія – це дуже велика проблема. І є можливість тривалого прийому, доведений досвід безперервного застосування упродовж трьох років. Цетиризин компанії доктор Реддіс Цетрин зареєстрований еф ді ей, що є визнанням його якості, він постачається в країни Є С, Німеччини та Велику Британію, а також до Сполучених Штатів. Має власну доказову базу, тривалий досвід широкого медичного застосування, думаю, багато хто з вас також має власний досвід, і відпускається без рецепту. Наступна група засобів – це протисудомні засоби, протисудомні, серед яких, наприклад, габапентин. Він застосовується при парестетичному, нейропатичному, уремічному та холестатичному свербінні. Антагоністи опіоїдних рецепторів Наприклад, налоксон, застосовують при хронічній кропив'янці, артеріальному тиску, вузловатому пруриго, а також холестатичному свербінні. Антидепресанти – ще одна група засобів, які використовують при психогенному свербінні, а також при паранеопластичному, соматоформному. І прикладами може бути пароксетин, сертралин, а також інгібітори зворотнього, тобто інгібітори зворотнього захвату, захоплення серотоніну. І тетра- та трициклічні антидепресанти, зокрема доксепін, призначають при ВІЛ-індукованому свербінні, це може бути нестерпне свербіння, яке не курується іншими засобами, амітриптилин при холестазі, уремії, неопластичному свербінні. Ви знаєте також, як складно допомогти покращити якість життя цим хворим. Ну і при нічному свербінні міртазапін, наприклад. Також для цієї групи розладів використовуються системні кортикостероїди, однак я хочу підкреслити, що їх призначення повинно бути обґрунтованим. Циклоспорин, а також хочу нагадати, що хоч і може вдало використовуватись при важких формах атопічного дерматиту та, наприклад, вузловатому пруріга, має певні недоліки, а саме короткочасний ефект, тому дуже зваженим повинно бути призначення. Ну і фототерапія, яку також ми з вами широко використовуємо. Серед нових методів лікування розглядаються а, такі засоби, які, по-перше, досліджуються в засоб ще в фазах другій та третій а, клінічних випробувань. А, також, наприклад, засоби, які блокують інтерлейкін тридцять перший, інгібітори янускінази, які виявилися швидкими модуляторами свербіння, однак знов-таки підкреслюю, з короткочасним ефектом. Тобто ця терапія, вона пропонується на сьогодні як пожиттєва, її не планується відміняти, і тому дуже важливо також зважувати призначення цих груп засобів, хоча вони вже доступні в Україні. І найперспективнішими агентами вважаються лебрикізумаб, антиінтерлейкін тринадцять, тралокінумаб, немолізумаб і аброцитиніб вже в Україні у нас з вами з'явився. Психологічні методи лікування, вони можуть входити в систему комплексного лікування. Більшість доказів щодо психологічної терапії стосуються свербіння, здатного реагувати на когнитивно-поведінкову терапію, психотерапію, навчання керування стресом, як, наприклад, ми з вами застосовуємо при лікуванні ліхен симплекс хроникус. Ці методи також можуть бути корисними при інших формах свербіння. Наприклад, когнітивна поведінкова терапія допомагає навчити пацієнтів припинити розчухування, використовувати альтернативні стратегії його подолання. І в літературі ви можете побачити згадки про альтернативні методи лікування.
Наприклад, ванночки з вівсянки. Ми сьогодні згадували наших вчителів, і я хочу сказати, коли ми навчалися в інтернатурі та перші роки роботи, дуже часто на кафедрі призначали, і Валерій Павлович призначав ванночки з вівсянки, це гарно пам'ятаю, бо вони впливають як такі в'яжучі, заспокійливі засоби. Це дешево та дуже доступно. І е, можна зустріти такі рекомендації і в, в підручниках, е, і в публікаціях. Е, в одному дослідженні у пацієнтів з атопічним дерматитом акупунктура застосовувалась, електрична нервова стимуляція, ну, вживання канабіноїдів, марихуани. Це всі вказівки такі в літературі науковій є, однак ми з вами розуміємо, що це такі недоказові методи лікування, які можуть застосовуватись як додаткові та альтернативні. Я хочу показати вам дані одного дослідження, яке ми провели з хворими, які страждають на акне, стосовно того, наскільки змінювалась інтенсивність акне після початку військового вторгнення, а саме інтенсивність свербежу. Нам запропонували прийняти участь в такому дослідженні наші колеги з Вроцлавського медичного університету, кафедра професора Яцека Шепетовського, який займається вивченням свербежу шкіри багато років і є одним з найбільш впливових вчених в світі стосовно свербежу шкіри. І виявилось, ми оцінили важкість акне, розподіл за статтю, відповідно до анкет, які заповнювали наші хворі, а потім статистично обробили дані. Ми побачили, що більшість хворих була з акне. Ну, погодьтеся, що акне не є тою хворобою, нозологічною одиницею, яка більш за інше, частіше за інше турбує свербежом. І е, в нашій групі були і жінки, і чоловіки, більшість було цивільних, декілька було військовослужбовців. Ми побачили, що між важкістю акне не було суттєвих відмінностей між жінками та чоловіками. І свербіння спостерігалося протягом усього періоду захворювання у сімнадцять відсотків. Середня інтенсивність була приблизно як чотири плюс-мінус два бали оцінена. І е, велика кількість е, пацієнтів, по-перше, заявили про загострення акне під час військового конфлікту. І, по-друге, е, більшість хворих заявила про загострення свербіння під час війни. І також ми бачимо, що розподіл не відрізнявся між жінками та чоловіками.
Аналізуючи клінічні дослідження з загостренням акне внаслідок психоемоційного стресу, можна зробити висновок, що, по-перше, перелік літератури досить обмежений, однак у різних дослідженнях різного плану від п'ятдесяти до вісімдесяти двох відсотків хворих заявляють про загострення акне. Була також продемонстрована кореляція між стресом та тяжкістю. Гріземер, наприклад, і група співавторів задокументували, що акне зазвичай загострюється протягом двох днів після стресового епізоду. Було також припущення, що сильний гнів, саме гнів як емоція, може спричинити появу висипів. І е, наведені дані наші узгоджуються з даними інших дослідників а, про те, що загострення захворювання та свербежу під час війни відмічають багато а, хворих з різними хронічними дерматозами. Нещодавно кілька авторів засвідчило, що військовий конфлікт в Україні спричиняє безперервний травматичний стрес в українських цивільних, а також, уявіть собі, у цивільного населення в різних країнах. Наша досліджена група складалася в основному з цивільної групи, однак безпосередньо була невелика кількість людей, які брали участь у військових діях. В огляді закордонному Гелман та групи співавторів повідомляється, що акне посідає четверте місце в списку найпоширеніших причин звернень до лікаря з приводу дерматологічних проблем серед солдатів під час комбінованих сучасних військових миротворчих операцій, включаючи війну у В'єтнамі, першу війну в Перській затоці, миротворчу діяльність у Боснії та Східному Тиморі і операцію «Свобода в Іраку». Ми розуміємо, що наше дослідження було першим задокументованим українським польовим дослідженням, бо ми вивчали тільки наш регіон. Ми розуміємо, що це обмежені дані, і е, ми думаємо, що подальші дослідження в інших регіонах зможуть нам показати, наскільки збільшилося загострення серед хронічних хворих з різними хворобами і наскільки підвищився свербіж у наших хворих. Така організація такого великого дослідження на сьогодні неможлива в умовах бойових дій, що тривають. Тому до наших даних поки що треба ставитись як до такого першого пілотного дослідження, яке вказує на те, що стрес, пов'язаний з військовим конфліктом в Україні, впливає і на загострення хронічних дерматозів, і на виникнення та підсилення свербіння, що було задокументовано. Я дякую вам за увагу.